Так, дивіться, багатьох цікавить, для чого потрібна оця чарівна заслоночка від диму в котлах Пітон. Друзі, показую, от вона розташовані заслонки у нас з цієї сторони, у нас їх дві. Для чого ж нам потрібна оця внутрішня заслонка? В першу чергу вона призначена від диму. Коли ви робите дозавантаження вашого котла, тобто ви відкриваєте, наприклад, верхню дверку. Перед тим, як її відкрити, ви маєте випустити дим з загрузочної камери із теплообмінників. В першу чергу ви зупиняєте процес горіння, тобто або закриваєте піддувало, або виключаєте вашу турбінку. В другу чергу ви переводите заслонки, першу заслонку в таке положення для того, щоб відкрити прямий доступ до димоходу. І коли у нас накопичений дим в самій загрузочній камері, нам потрібно сюди його випустити. Так само звідси він просто через низ просто так не вийде. Для цього ми пробуємо, просто відкриваємо цю заслонку і робимо прямий шлях до димоходу. Все дуже просто. Відкриваємо заслонки в відкрите положення. Дим, який тут утворився, затягує і виходить в димоходну трубу. Потім вже ви відкриваєте дверку і робите спокійно дозавантаження вашого котла. Але ще раз повторюю, друзі, для того, щоб зробити бездимну дозагрузку вашого будь-якого твердопаливного котла, у вас має бути правильно змонтований хороший якісний димоход.